Всім привіт! З вами я Moder Kevin, і сьогодні ми будемо грати у гру під назвою Hide Online. Це легендарна гра, там де предмети ховаються від мисливців. Це сезон ігор НОСТАЛЬГІЯ. Так, зараз іде матч. А я... а я не встиг. Давайте подивимося за Бруталдаком. Можливо, я навіть виріжу непотрібні моменти, тому що гра йде цілих три хвилини. Так що поїхали. До речі, цікавий факт, що в цій грі ви не будете собі сидіти тихенько, як ви чуєте різні звуки, так? Якщо там через, наприклад, тридцять секунд після початку гри, там є, так зрозумів, шкала, і у вас якийсь там звук з'являється. Ну, коли будемо грати, то побачите. Yes. Ось, бачите? В нього ось такий звук був, і через це його побачили. Давай! Давай! Ще трохи! Yes. Ого, я не знаю, чи на записі буде чути. Погнав хтось на вулиці. О, давай, портфеля мочи! Мочи портфеля! Ого, тут ще й унітаз ховався! Що за екшен? Там ще унітаз, куди ти пішов? Та який же ж ти, ну йо-моє. Так, ну що ж. Я сижу. Звуків не видаю. А! Це не я. Це наді мною, походу. Страшно. Зараз я буду кричати! Йокарний бабай! Не бачить ніхто хоча би. <clears throat> Ой, там когось ушатали. Йо-моє!
А! Йохарний бабай! Давай! Давай! Доска для серфінга тікає! Та я не хочу бути з тими он прибабенькнутими. Не буду ні по кому стріляти, поняли, он тільки по своїх. На тобі, собака. Давай! О! Давай, давай, давай! Та що ж ти не стріляєш? О! Ура! Ми виграли! Ох, перезарядка мене підставила! Давай! О! Ура! Ура! Ура, ура! Ура, ура! Перемога буде! Хантери зараз ідуть. Ідуть. О, ідеально! Давай. Давай скоріше! Жорсткий флекс! Давай! Яка м- Який крутий напій! Нью спірт. Пам-пам-пам-пам-пам. Давай скоріше! Скоріше! Фух. Давай, дві секунди, дві секунди! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Накаляється обстановочка. Ой-ой-ой, як. Ой-ой-ой, як. Яйко! Ох, яйко! Тю, давай, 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 давай! Я встигну перемогти. Давай, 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 давай. Давай! Тихо, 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 тихо. Ось так ось тут пакетик стоїть. Це так потрібно. Він в моді не розбирається. Твою дивізію!
Тихо. Хівіспі, ви зрозуміли це? Мода. На касовий апарат. Да, ми виграли! Так, ну і мені здається, що напевно, що ще один раунд і будемо закінчувати. Вазончик тікає, ти що? А серйозно? Чому один? Так прикольно. Безплеєр! Пам-пам-пам-пам. А-а-ау. Круто! Ну що ж, з вами був я, Moder Kevin. На сьогодні ми будемо вже закінчувати. Заробив я багато чого. Ой, реклама. З вами був я, Moder Kevin. Всім до побачення. Ай, наушники відчепились. Йокарний бабай, зараз авторське право прилетить. Твою дивізію.